Із захисником України Володимиром Блажківим прощаються у Тернополі. Старший стрілець третього стрілецького відділення другого стрілецького взводу загинув тринадцятого серпня під час танкового обстрілу у Запорізькій області. Чоловікові було сорок вісім років.
В ці останні дні вже був збирався їхати в відпустку. Він мав шістнадцятого числа вирушити в відпустку до сім'ї. тринадцятого числа попав під ворожий обстріл і загинув від осколкових поранень.
У червні Володимир отримав поранення, проходив лікування у Запорізькому госпіталі, після чого повернувся на позиції і продовжив службу, не ухиляючись від свого обов'язку, згадують побратими. Веселий, душа компанії, добряк. Присутнім важко говорити про Володимира. Це велика втрата для всіх, хто його знав, а в першу чергу для родини.
Я прийшов на завод Вікнарьов, і він теж прийшов перший раз. Він був старший такий цей. Добряк.
Я знаю, що він був дуже хороша людина. Я його знаю, як сказати, коли він війшов в родину цю, бо я його тещі коліжанка ще зі школи, ще зі школи ми коліжгуємо з другого класу. Я була на весіллі, дуже хороший, дуже вихований, дуже, ну, одним словом, один позитив, один позитив. Шкода, що такі люди йдуть.
Хороша людина була, добросовісний, чесний, відповідальний мужик. Шкода таких, жалко. Самі такі гинуть сьогодні.
Це був чоловікового племінника, жінки, брат. Він був дуже вічливим, справедливим, завжди хотів допомогти. Будь-коли приїжджав в село часто, що це родина, ну, для бабусі відносився так, роботящий був.
Володимир Блажків був тернополянином. Тут народився і виріс. Навчався у технікумі радіоелектронних приладів. Сьогодні на похороні і його однокурсники.
Так, це всі, хто, хто вдалося зібрати, бо один воює, ще.
Всіх тих, що вдалося би зібрати.
Він був дуже веселий хлопець. Сьогоднішній день пам'ятаю, такий усміхнений. Важко, важко це сприйняти.
Не йдуть слова на сьогодні. Ну, якби товариш, просто товариш, просто ну, дуже велика частина життя разом з ним. Як молодих років, і у нас такі дружні була група, скільки років пройшло, от ми стараємося підтримати стосунки. Шкода, шкода дуже хлопці.
Пам'ять про Володимира залишиться на все життя, наголошують друзі. І хоча далеко не всі змогли розказати крізь сльози про героя, він залишив у серцях тих, хто його знав, глибокий слід. Поховали захисника поруч із іншими, хто віддав життя за Україну, хоча мав жити заради своїх рідних, себе і країни. На алеї героїв на Микулинецькому цвинтарі.